В Українському фізико-математичному ліцеї Київського національного університету імені Тараса Шевченка біології також приділяють увагу. Запросили провести лабораторну роботу «Будова тіла риб».
Зяброва кришка має в основі кісткову тканину. Чуєте, да? Це як паспорт. На лусці видно, коли їй був рік, два, три, коли вона вперше пішла на нерест, відбивається річне кільце. Якщо її хтось вдарив і впав темп росту, це теж відіб'ється на лусці.
Ну, я бачу.
Оці вік реєструючі структури дозволяють нам відтворити якісь важливі моменти життя риби.